На наших військових покладена священна місія боронити рідну землю та берегти мирне життя народу. Тому ми возвеличуємо силу української армії, її незламність, мужність та непоборність. З великою гордістю в душі прославляємо солдат, які героїчно виконують військовий обов'язок на гарячих точках нашої української землі.
Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ, доки розвиваються його збройні сили. В нелегкий для нашої неньки України час Збройні сили України встали на її захист. І тому цей день сьогодні став всенародним святом. Це данина любові та поваги до захисника батьківщини та учасників бойових дій в гарячих точках нашої країни. І це сьогоднішнє свято для всіх людей військової справи, доблесті і честі.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Це кращі сини й доньки України, подвиг яких вічно залишиться в пам'яті нашого народу. Вони – наші герої і водночас біль втрати, який ніколи не згасне. Вічна їм слава!
Особливу вдячність та найкращі побажання ми хочемо висловити оборонцям нашої рідної Чернігівської області, першій окремій танковій Сіверській бригаді та 58-й окремій мотопіхотній бригаді. Ми вдячні вам за силу, мужність, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого життя та здоров'я захищали та продовжуєте захищати нас. Дякуємо, що ви твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях, вчитися та дивитися у майбутнє.
Бажаємо усім військовослужбовцям нашої країни із честю пройти складні випробування, що випали на їх долю, повернутися до рідних домівок живими і здоровими. Дякуємо за патріотизм і відданість, за можливість нам жити у мирі та злагоді, здоров'я і благополуччя вам!
Я впевнена, що перемога буде за нами. Україна переможе, бо має силу незламних. Під захистом українських військових, яких охороняє Бог. Їх сила, витримка та служіння українському народу заслуговує поваги та наслідування прийдешніми поколінням.